Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Я сьогодні тут десь в Італії, біля музею Феррарі. Багато Феррарі, <laughs> то вибачайте, на задньому фоні будуть машини. Бо потім буде темно, нічого не видно. Довго ми думали, чи зробити відео на фоні автомобілів, але розповім таку файну цікаву історію, як Папа Римський у вісімдесят восьмому році приїхав сюди на музей цей і, власне, попросив ще проїхатись по треку. То йому дозволив цей Енцо Феррарі, він вже був старий, і попросив сина повозити папу Римського по треку цьому спортивному. І Папа Римський залишив таку статую Марії, власне, на згадку того, що він був на, на цьому місці, на цьому Феррарі та треку. Тому, якщо папа був, його не каменували, то мене також не каменуйте, що в задньому фоні будуть автомобілі, так? Але беремо послання. Бо, бачите, папа залишив Богородицю, папа залишив своє, свою присутність. Важливо розуміти ці символи, так? Папа не просто залишив, бо йому нема що робити, а власне тому, що був прив'язаний до Богородиці, любив Богородицю, жив Богородицю і тому залишив Богородицю, так? двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Дорогі діти, Всевишній у своїй доброті дає мене вам, щоб я вела вас дорогою миру. Багато відгукнулись і моляться, але багато створінь не мають миру та не пізнали Бога любові. Тому, дітоньки, моліться і любіть, створюйте молитовні групи, щоб заохочували один одного до добра. Я з вами і молюся за ваше навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія говорить, створюйте, так, творіть, творіть молитовні групи, долучайтесь до молитовних груп, моліться, моліться і майте цей мир. Несіть цю радість, Божу радість, несіть, бо багато створінь не мають миру. Не мають. Може, можуть мати круті автомобілі, так, але миру не мати в серці, бо мир не, ви, не вимірюється в автомобілях, в кількості грошах. Це щось інше, щось інше. Тому сьогодні аналізуємо, чи я вже в мирі, то я вже можу молитись за мир. Якщо я ще не в мирі, то не треба молитись за весь світ, вселенну, мир, там все, везде, в Україні, в цілому світі. Молись в своєму серці, щоб мир, щоб в твоєму серці прийшов мир. Марія зосереджує на тому, що спочатку розберись тут, в своєї, в своєму царстві, так, в своєму серці, і вийдеш потім далі. Вийдеш і почнеш діяти. Поки в твоєму серці ще не мир, бардак, Смуток, нерозуміння якісь, багато питань, чому і не без відповідей, ну то шукай ці відповіді, шукай. А коли вже знайдеш ці відповіді, тоді з Богом можеш виходити на місію, так? Нести мир. Бо Марія завжди говорить про такі кроки, так? Спочатку мир в своєму серці, потім в своїй родині, а потім вже і далі, в цілому світі. Тобто такі пріоритети, як треба нести мир правильно, так? Бо якщо я не маю миру і піду комусь розповідати про мир, вони подивляться на, на мене, на тебе, скажуть: слухай, що ти нам розповідаєш? Це як піти з папіросою розповідати, як файно кинути курити, як легко, як просто, і як добре, коли ти не куриш. Так? Стоїш з папіросою, розповідаєш. А я тут вам розкажу, так, одну цікаву річ. Як добре жити без папіроси, а сам стоїш з папіросою. Та? І то саме про мир розповідати, якщо його нема в серці, ну то що ти будеш розповідати? Кому ти будеш розповідати? Е, ніхто просто не побачить його в тобі. Тому, дітоньки, моліться і любіть. Моліться і любіть. Створюйте молитовні групи, щоб заохочувати один одного до добра. До добра. Сьогодні хотів би, щоб ми сконцентрувались на цьому. Заохочувати один одного до добра. До добра. Не до злості, не до неспокою, не до заздрості, не до критики, а до добра. Заохочувати. Я роблю добро, заохочую інших робити добро, так? Один одного, але спочатку себе заохотити. Бо якщо я себе до добра не заохотив, то це буде моралізація. Я буду всім казати, як треба робити добро, а сам роблю зло. І це, власне, так само працює. Якщо я сам не роблю добро, то я не можу заохотити інших. Але якщо я роблю з свого серця добро, думаю про добро, мрію про добро, так, роздумую і роблю, то тоді я можу заохочувати інших до добра. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Італії, від музею Феррарі. Па-па.